П'ята книга Псалмів. Псалом 148. Бог гідний похвали. Алілуя! Хваліть Господа з небес, хваліть Його во вишніх, хваліть Його всі Його ангели, хваліть Його всі Його воїнства, хваліть Його сонце та місяць, хваліть Його всі ясні зорі, хваліть Його небеса високі і ви води, що понад небесами. Нехай усі хвалять ім'я Господнє, бо Він наказав, і вони були створені. Він їх заснував навіки і надав їм закон, який не минеться. Хваліть Господа на землі, ви морські потвори і глибини, вогню та гради, снігу і тумани, буйний вітре, що виконуєш його веління, гори і всі верховини, садові дерева і всілякі кедри. Ви, всі свійські та дикі тварини, плазуни і птахи всілякі, царі землі та всі народи, князі і судді землі всієї, парубки й дівчата, старці і діти, нехай прославляють ім'я Господнє, бо лише Його ім'я величне. Слава Його понад небом та землею, і Він підняв потугу народу свого. Це є пісня слави для всіх його вірних, синів Ізраїля, народу, що його він любить. Аллілуя! Коментар до 148-го псалма. Псалом 148 є третім у групі п'ятьох псалмів, які розпочинаються урочистим «Аллілуя» та завершують книгу псалмів. Він не лише розпочинається та закінчується закликом «Хваліть Господа», але також повторює його неустанно. Така структура побудована з огляду на мету. Псалом є гімном, який написаний для того, щоб заохотити все створіння, як небесне, перша шоста стрічка, так і земне, 7-14, разом прославляти Господа, разом співати Алілуя. З огляду на цю характеристику його часто називають старозавітнім гімном Тедеум або космічним Алілуя, яке запрошує всіх і все віддавати Господу хвалу. На небі прославляють Бога небесні артисти, зоряні висоти, ангели, небесні війська, зорі, або частина ангельських сонмів, сонце та місяць, ясні зірки, небеса небес, міжзірковий простір, води наднебесні, які Бог зберігає в дощових цистернах. Алілуя інтонується щонайменше 8 разів, і цим закликом автор прагне впровадити гармонію небесних творінь і надав їм закон, який не минеться. Шоста стрічка.
Після цього автор скеровує свій погляд на земні простори, на яких є великий хор співаків 22 на зразок земного алфавіту. Потвори і глибини – це символ хаосу, на яких спочиває земля, згідно уявлень старожитньої семітської космології. Порівняти Псалом 24.2. Вогонь, град, сніг та туман – це атмосферні явища. Буйний вітер вважався Божим посланцем. Гори і верховини вважалися найстаршими земними створіннями. Рослинний світ представляють садові дерева і кедри. Представниками звіринного світу є свійські та дикі тварини, плазуни і птахи. Святий Василій так писав: «Навіть глибиною не погордив псалмопівець, який її зарахував до загального хору створіння, що більше навіть і вона своєю власною мовою гармонійно доповнює гімн на честь Творця». І ось на закінчення з'являється чоловік, який є справжньою короною творіння, що представлений усіма поколіннями, всіма титулами та родами. Царі, народи, князі, молоді, діти, старі та юнаки. Всі людські творіння прославляють Господа за його найвищу гідність, 13 стрічка, і за те, що він близький історії, адже підняв потугу народу свого, 14 стрічка. Отож, через класифікацію предметів автор прагне проникнути до істоти, і в такий спосіб мудрість переростає в хвалу, а споглядання – в контемпляцію. Святий Йоанн Золотоустий, великий патріарх Константинополя, говорив: «Святі, з огляду на свою велику правість серця, коли прагнуть віддати хвалу Богу, зазвичай запрошують багатьох інших, щоб приймали участь в прославленні і заохочують їх, щоб приєдналися до них в так красивій літургії. Подібно вчинили трьох юнаків у вогняній печі, коли запросили усе створіння прославляти Бога добродійства і заносити похвальні гімни до Бога. Порівняти Даниїла 3. Кожного читача автор запрошує приєднатися до цього великого хору, який прославляє Бога за його трансцендентну велич, бо лише його ім'я величне, слава його над небом та над землею. 13 стрічка. Та його доброту, бо Бог є близько до свого створіння, якому він підіймає потугу. 14 стрічка. Споглядаючи на всемогутнього та на милосердного Творця, Августин в такий спосіб заохочував хвалити Бога за його діла. Коли споглядаєш на ці речі і радієш ними, та піднесеш свій погляд до того, хто їх створив, та до невидимих прикмет, починаєш розуміти, якщо речі, які він створив, є красиві, то як же красивіше є той, який їх створив. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.